Досконалість у кожній пелюстці. У Чернігові відкрилась база квітів Flowersking. Це новий простір, де краса поєднується з вишуканістю, а довіра з професійністю. Саме тут можна знайти квіти на будь-який смак і масштаб, від одного букету до великих композицій. Flowersking має репутацію надійного партнера і працює як з оптовими, так і роздрібними клієнтами.
Магазин називається Flowersking. У нас найбільший асортимент квітів в місті Чернігів. Також ми є офіційними представниками фірми Асканія Флора в місті Чернігові. Асканія Флора – лідер в Україні та найбільший комбінат троянд в Європі. В нашому магазині ви можете побачити троянди від сорока сантиметрів до метра. Також в нашому магазині є троянда Еквадор. Вона метрова, вона завжди свіжа, має багато кольорів.
Вражає не лише вибір троянд та екзотичних рослин, а ще готові букети та авторські композиції, створені професійними флористами.
Ми робимо композиції, також у нас представлені готові вже букети. Є різні квіти, такі як гортензія, альстромерія, еустома, гвоздика та багато інших. Саме тут, на новому магазині, ми хотіли більш розширити асортимент квітів, тому ви можете в нас придбати квіти в вазонах, їх також дуже великий асортимент. Наші флористи вам дадуть поради, як доглядати за квітами не тільки в вазонах, а ще й на зріз.
Flowersking – родинний бізнес із понад двадцятип'ятирічною історією довіри. Якість, любов до справи та турбота про клієнта – ключова філософія бренду. Попередні замовлення відкривають особливі переваги. Чим більший обсяг, тим вигідніші умови. А для захисників і захисниць завжди діє підтримка та спеціальні пропозиції.
Flowersking – це родинний та соціально відповідальний бізнес. У нас завжди є акційні пропозиції для вас. Для захисників та захисниць діють п'ятнадцять відсотків знижки.
База квітів – це місце, де у кожній пелюстці відчувається любов до краси та людей. Відкрите для себе світ свіжих квітів, бездоганної якості та професійного сервісу.
Ми чекаємо на вас за адресою вулиця Ринкова, два. База квітів Flowersking.
Flowersking – коли квіти говорять замість тисячі слів.